І у нас традиційно щосереди ми говоримо і ми спонукаємо і себе, і глядачів більше читати, і любити книжки саме не в електронному вигляді, а саме в паперовому вигляді. І розвивати себе, ставати більш мудрішими, так?
Так.
Читати, читати українською мовою. Бо зараз дуже багато видавництв, які активно працюють, які випускають, перекладають дуже багато цікавих книжок. Тож, до нашої студії ми запросили Мар'яну Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на МТМ, аспірантка ЗНУ. Вітаємо тебе, Мар'яна.
Привіт, привіт.
Привіт.
Як завжди, раді бачити.
Робота тебе не залишає абсолютно, тримає навіть в етері.
В етері, так.
Але ми тебе пробач, що ми тебе відволікаємо від процесу, але ми не можемо взагалі собі відмовити в спілкуванні з тобою, понятно?
Я теж не могла, тому у мене тут захищаються студенти, тут я прийшла про книжки говорити.
З Гарпер Лі, так.
Вони захищаються, навіть не знають, що вони в прямому етері взагалі на телеканалі.
Вони не знають, що вони захищають. І ми...
Нехай додасть енергетики, так що глядачі, вболівайте, там захищаються люди майбутні.
Сьогодні якраз захищають дипломи випускники кафедри видавничої справи.
Ух ти, бачите.
Ага. А видавництво в нас непоганенько так розвивається, до речі, понятно?
Так.
Слухайте,
Вікуля дуже гарно сказала, що спонукаємо ми читати паперові книжки. Я спонукаю всіх купляти паперові книжки, тому що видавничий ринок має жити, мають видавці ставати бізнесменами, тому що дуже багато років українська книжкова видавнича справа вважалася просто дорогим хобі для людей.
підтримувати, так. Так.
Угу.
То зараз нарешті наші видавці починають заробляти на цьому. І дуже хочеться, щоб наш книжковий ринок розвивався. Для того, щоб він розвивався, для того, щоб видавці нарешті заробляли і купляли нові права на нові книжки, треба, щоб були ці гроші, тому ми з вами маємо купляти, хоч іноді, але книжечку купити.
Угу. Бо це ж кошти і взагалі існує в цьому світі. За кошти тих,
Так.
Звичайно, треба підтримувати наш власний бізнес, власних виробників.
хто купує, читає.
Ти сьогодні прийшла з Гарпер Лі, "Вбити пересмішника".
Так. Так.
Скажи, ну я так прочитала, там така тема расизму. Ми сьогодні говоримо про поліцейських офіцерів громади, але там така тема задіяна трішечки расизму, трішечки насильство, ось воно так все.
Тут дуже, дуже, дуже цікава ця книжка.
Угу.
І зараз розкажу, чому я її вирішила сьогодні. Тому що розповідь іде від першого лиця, але це лице дівчинка маленька, якій на початку книжки 7 років.
Угу.
І я такої не читала ще книжки, яка б зачіпала настільки серйозні теми від обличчя маленької дитини. Як очами дитини ми дивимося на цю ситуацію. Власне, дитина росте у сім'ї, так би мовити, неповній, у неї померла мама, коли вона була зовсім крихіткою. Вона росте з братом на кілька років старшою і тато адвокат.
Угу.
І у них є хатня робітниця, помічниця, яка є темношкірою, і вона виховує цих дітей.
<clears throat> І, власне, там кілька, як і в будь-якому романі, кілька сюжетних ліній, але головна сюжетна лінія в тому, що батько адвокат, і йому дають справу захищати темношкірого, який нібито зґвалтував жінку білошкіру.
Угу.
Власне, про що ми кажемо? Про те, що це опубліковано 1960 рік.
960. Так.
І це події в Америці, коли ще якби расова нетерпимість, це все процвітало там.
Угу.
Власне, що відбувається? Сумнівається цей адвокат в тому, що взагалі було
Скоєно, це скоєно, так.
зґвалтування.
Угу.
Угу.
Тобто, хто це зробив?
Угу.
Дівчина побита, вона каже, що її зґвалтували, але як там саме що відбувалося, незрозуміло. Адвокат доводить на суді, що зґвалтування не відбувалося, що ця дівчина намагалась навпаки звабити темношкірого, тому що дівчина з дуже неблагополучної сім'ї, батьки п'ють, вони ніхто не вчаться в школах, ведуть такий аморальний спосіб життя в той час, коли темношкірий цей Том, він дуже культурна, вихована людина, освічений, він дуже такий вічливий.
Угу.
І що саме цікаве, що били дівчину лівою рукою.
Угу.
І він показує, доводить в суді, що лівою рукою, а у тому ліва рука атрофована.
Угу. Угу.
Але суд присяжних.
Білий.
І розумієш, який висновок робить суд присяжних.
Його засудили, так? І він вирок весь.
І діти за цим спостерігають, було відкрите слухання, і вони прийшли на це відкрите слухання, і вони бачили, як батько захищає, як все.
Угу.
І брат цієї Скаут, він особливо гостро реагував, тому що він розумів, що батько доводить, що справді Том не винен.
Угу.
Аттікус зробив прям колосальну роботу. Аттікус – це батько, Аттікус Фінч.
Так, так.
Він зробив колосальну роботу. Він намагався пояснити, його залякували. Як до цього публічного засідання, як, знаєте, от, булили дітей.
Угу.
І дорослі, і
Угу.
Так.
діти. Там ви адвокати чорномазих, чорнолюбці і таке інше. Ну, тобто такі фрази були.
Угу.
Наскільки діти переживали це все, живучи в такій атмосфері. Потім, як вони захищали батька, коли намагалися на нього напасти. Ну, тобто там багато таких моментів. Власне, але батько планує подати в апеляцію і захистити цього Тома, тому що це смертна кара.
Угу. А, прям смертна кара.
Йдеться мова про смертну кару. І тут стається таке, що цей Том вирішує втекти.
З в'язниці, з-під варти.
З в'язниці, не дочекавшись апеляції, його застрелюють
Ага.
Угу.
при тому, що він намагався втекти. Роблять кілька кроків, кілька пострілів попереджувальних, він не зупиняється, його застрелюють, він гине, цей чоловік.
Угу.
Він злякався.
Але ж історія Фінчів на тому не закінчується.
Угу.
Стається нападіння на дітей, коли вони йдуть з дитячого свята. І, власне, хто напав, як поплатився за це, як примара вийшла назовні, яка була спочатку книжки, це зможете ви дізнатися, коли книжку прочитаєте.
Тобто отак ти вирішила тепер з нами брати інтерв'ю. Ага. Тобто надивилась тіктоків, розумієш, якісь, де нате вам розпочинається, далі там шукайте нас в наступній частині. Тобто будеш заманювати нас читати саме таким чином.
Слухай, ну у 1960 році, коли вийшла ця книжка, Фінч, це адвокат, він став прикладом, прям героїзмом расової підтримки.
Так. Ну, дієво.
Його, ну, підвели прямо на такий статус, дійсно. А вже авторку книги Гарпер Лі, так, у 2007-му навіть нагородили, ну, але вже у 2007 році нагородив президент Америки медаллю за те, що вона висвітлила і правдиво показала історію расового, ну, утисків, мабуть,
Гарпер Лі. Угу.
Ну, просто я так на моїй пам'яті дуже багато фільмів знято взагалі в таких
так, у цієї теми.
Є і фільм «Вбити пересмішника».
планах, сюжетах.
Є такий фільм, так?
Є такий фільм, він дуже старий фільм.
Угу. Ну, так, якщо 1960 року.
Власне, цей у мене ювілейне видання. Зараз це КМ Books випустили, видавництво українське. Можна придбати в книгарнях на сайті видавництва «Лабораторія».
Угу.
Це для тих, хто хоче все-таки придбати.
Угу.
І вона там в районі 250, я дивилася, чи я щось сплутала, що не там 500, не 600, а в районі 254, ось я так, коли анотацію дивилася, ну, що вибила.
Ну, не 500, не 600. Можливо, але там є ж різниця між електронною і друкованою.
Так.
Я, здається, за 350 купляла, якщо
Угу.
Ну, це якщо через інтернет, ну, дешевше, а якщо піти трішки на, ну, там, плюс 50 гривень, так можна.
не помиляюсь. <clears throat> Ну так. Ну, тобто це можна так осилити цю суму, купити. І цю книжку продали більше 40 мільйонів примірників по світу.
Ух ти, це за весь час із 1960 року, так, і до зараз більше 40 мільйонів.
Це дуже крута книжка, і я прочитала, коли вже прочитала «Вбити пересмішника», я була в такому захваті від книжки, я не очікувала, що мені так сподобається. Що є ще друга частина, виявляється, називається «Іди вартового постав». І півстоліття минуло, так, минуло півстоліття після того, як вийшло «Вбити пересмішника».
Цієї історії продовження?
І у видавництва, яке публікувало, власне, «Вбити пересмішника», манускрипт виявили другої частини.
Угу.
Там, де ті ж герої, але на 20 років старше.
Угу.
І, власне, там відкриваються секрети, таємниці і відповіді на питання, які залишаються після прочитання цієї книжки. Тому що, скажу так, закінчується вона неоднозначно в плані хлопчика.
На роздум читача, так би мовити, так?
В плані, там не дуже навіть на роздум. Як би так сказати,
Щоб не
А як
щоб не
відкрити, щоб не
нам
спойлерити.
відкрити.
зрозуміти?
Там <clears throat> постає моральна дилема, що робити Аттікусу з сином, скажімо так.
Угу.
Бо він може виявитися винен в певному злочині.
Хлопчик білий, так? Це ж так, він же ж син, так.
Ну так, Аттікуса син. От. <clears throat> Тобто там така неоднозначна ситуація. Якщо слухати Аттікуса, вона по одному, якщо слухати поліцейського, свідків по другому, але Аттікус в цьому плані не хороший батько, отак от я закручу.
Це ще в
Це
Це ще всі.
цій книзі.
сюжетна наступна лінія.
А в тій вже.
І всі книжці.
А в тій вони на 20 років старше, і там відкривається багато.
Угу. Дорослі вже.
Але я ж тільки дізналась про це, що є друга
Про те, що вийшло.
А її видали вже?
частина. Її видали вже, і я вже нагуглила і замовила її, отак от я вам скажу.
Ах, так, хорошо.
А ти знала, що у 2006 році цю книжку от британські бібліотекарі поставили цю книгу перед Біблією як книгу, яку кожен дорослий повинен прочитати перед смертю.
Я ще не читала. Я не знала цей факт, але я вважаю, що кожен має прочитати це.
Уявляєш, чому? Що приклад.
Це дуже повчальна історія. Знаєш, по-перше, расової нетерпимості, питання справедливості, тут дуже яскраво висвітлене, питання виховання дітей в неповних сім'ях, тому що там є тітка, яка напосідає на батька, питання різниці поколінь.
Так. Угу. Так, якщо без матусі вони. Угу.
Вони вважають батька старим.
Угу.
Батько їх, вони з'явилися, син і донька, у батька в дорослому віці,
В дорослому віці.
Угу.
скажімо так, він вже був такий досвідчений чоловік.
Угу.
І коли його сестра виховує вже онуків, ці діти ровесники онуків.
Угу. Угу. Слухай, ну да.
Дуже, дуже, дуже багато тем болючих, яскравих, важливих, потрібних підіймаються через дитину.
Її поглядом взагалі на що відбувається. Ми тільки, знаєш, що бачили, просто про це розмовляли. Ми бачили, фонд до нас приходив, ми бачили актора на екрані, який проговорював слова дитини.
Посмішка, так.
Тобто дитина розказувала, як вона лишилась в окупації, що відбувалось, як там батька забрали і так далі.
Які вона утиски там так отримувала, так, під час окупації.
Але цей текст розказує актор, відіграючи свою роль, а потім в кінці показує, що це все ж таки казала дитина.
Спинка дитинки, так.
Ми тільки про це казали взагалі, як передавати емоції через актора, бо більш там популярність і так далі, але слова дитини. А тут, навпаки, там думки свої, це ж доросла людина пише.
Доросла людина маленької.
Вона пише про свій досвід.
Отже, ця доросла людина також пережила якісь утиски у своєму дитячому віці.
Угу.
Ти розумієш, що коли зараз дітки, які перебували на то, так, і утиски, у якихось, як у цього хлопчика, в нього вбили тата, так, і він приїхав сюди в Дніпро, це хлопчик, так, в Дніпро, і він пережив ось такі утиски, звичайно, і такі паралелі ось відбуваються. Якщо прочитати, то дуже багато буде сліз, мені, як на мене, здається, якщо читати людям.
А скажи, дивись, про що ще хочу, поки я спіймав тебе тут, поговорити. Дивись, яка штука. Ти бачила там, що зробив Google, от я показував всім, Google, генерація відео і так далі, зробила штуку таку. Ну, тобто ти читаєш книжку, ну, Google зробив презентацію, показали вони.
Угу.
Це ж не реклама, я просто розказую, які.
Угу.
Вони зробили генерацію відео. Наприклад, ти розказуєш нам про книжку. А так ти розказуєш йому книжку, і він малює тобі кіно з акторами, з звуками, з діалогами, повністю все, кінематографічної якості максимально.
А, вже за книжка.
Тобто тобі не треба нічого робити, в плані ти тільки оплачуєш підписку, ти надиктовуєш це, і він це відтворює.
Угу.
І також вони зробили інші презентації, наприклад, там про написання книжок, бо дуже багато виставляє. Тобто штучний інтелект вже наступає на п'яте. Як ти думаєш, чи буде здатен, чи може таке, знаєш, таке, це не буде гарним взагалі в майбутньому, але дуже багато хто пише книжки за допомогою штучного інтелекту і заробляє вже на цьому кошти, тому що зробив якусь там познавальну навчальну літературу і так далі, продав.
Та задав лінію сюжету, а вони вже діалоги це все розкручують.
Дивись,
Наскільки це...
Порівняється штучний інтелект з людиною в написанні книжок?
ні, не порівняється.
Ну, звичайно ж, ні.
І я тобі розкажу, чому.
Чому ти так думаєш? Ні, я підтримую, чому думаєш?
Угу.
Зараз вийшла книжка «Антологія готичної прози. Жінка зі сну», і у неї обкладинка згенерована штучним інтелектом.
Угу.
І читачі одразу це помітили.
Угу. І що?
Одразу це помітили. Ти одразу бачиш, де працює людина, а де працюють алгоритми, так.
Що не людська рука?
І справа в тому, що штучний інтелект, він розроблений людиною на основі компіляції чогось, так?
Так.
Дивись, і от ми беремо, кажемо йому, ми хочемо оповідання таке, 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 наприклад, про якісь кульбабки і таке інше. Він бере Рея Бредбері і просто переписує його.
Угу.
Ну, звісно, відштовхуюсь від того, що він десь знаходить.
Наше. Він бере те, що є в інтернеті, так, на мережі.
Тому сказати, що він виштовхує людину, ні. Тому поки він працює на алгоритмах компіляції людської праці, він ніколи не перевершить людину, яка напише книгу. Так само, як людину, яка намалює дизайн зі своєї голови, а не компілюючи якісь елементи з різних картинок.
Так.
Вже готові. Так, все, не переживаємо тоді нормально.
А я знаєш, що хотіла запитати?
І, ну,
А вбити пересмішника, що це? Ну, тут така, це ж не просто вбити пересмішника, тут закладена якась філософія.
А я знала, що ти спитаєш.
Чому саме? Хто такий ще пересмішник? Ти знаєш, хто такий пересмішник? Бо це нове слово для мене.
пташка.
Пересмішник – це пташка.
Ось, чому саме пташка?
Ти знаєш, як пересмішник?
кричить, ні? Ти знаєш, як пересмішник?
Він співає.
Він, да, типа того. І він робить такі звуки, наприклад, пересмішник.
Це якісь історичні моменти? Бачиш, що? Які?
Це історичні моменти?
Історичні, які звуки? Ну покажи, да.
Історичні звуки? Ні.
Ні, які?
Ну,
Сережа, покажи.
ні. Пересмішник, подожди, пересмішник і сойка пересмішниця — це різні речі взагалі. Давай.
Пересмішник, чому назвали книжку, я відповім на Вікіне питання.
Угу.
Тому що коли батько дарує рушницю своїм дітям, каже, що ви можете там гатити потом-потом, тільки не в пересмішника.
Угу.
Вони питають, чому пересмішника не можна ніяк стріляти. І Келпурія, їхня темношкіра помічниця, каже про те, що вбити пересмішника – гріх.
Угу.
І протягом книжки кілька разів повторюється фраза, одне речення – вбити пересмішника – гріх.
Гвалтівника вбити, якщо той, хто задає тобі шкоду, це не гріх вбити, так?
Оце от пересмішник.
Угу.
Ти бачиш, що твориться?
Ні, гарна, така тонка, тонка натура.
Те саме, кажучи про пересмішника, то взагалі. Ні, просто я чому запитав за пересмішника, тому що за спів, може, я переплутав. Є в нас там соєчка така. А соєчка співає, як кішка один в один просто мяукає. Один в один. Ти просто дивишся, десь закрили кота.
От вони, до речі, кажуть про те, що сойку можна вбивати, а пересмішника – гріх.
Ну тут високі вібрації. Бо видно, якусь цю пташку асоціюють з високими вібраціями, з Божою, да, з Божою
От. Все ж таки наукова людина. Ти бачиш, що я сказав?
Але це в книжці написано,
пташкою.
Це слова автора, пробачте.
це цитата. І знаєш, ти правда підмітив. Це те, що я хотіла сказати наступним. Пересмішника вбити – гріх, а людину невинну засудити на смерть і вбити її потім.
Ось, ну, я ж тобі асоціюю, да, асоціації, розумієш, тут іде паралель.
Взагалі часи, і, ну, і зараз часи такі, що там, от ми тільки з поліцейськими розмовляли, важко їм розмовляти про якісь моменти, які там відбуваються, що до чого.
Ну, такі, да, якщо вбивство, приграти.
Але ми там намагаємося порушувати ці, розрушувати там стереотипи, які у нас відбуваються, і дитину виховувати нам треба зараз. Бо ти не бачила зараз там людину до смертельної, до страти переговорили, і він написав листа перед смертю матері. Не бачила цю штуку? Там міні-розказ такий, виходить, оповідання.
М-м.
Він написав мамі, каже, я таки так же винен в цьому, як і ти взагалі. Матері пише. І хотів, щоб, каже, цей лист прочитали всі взагалі батьки. І його стратять, от ведуть на страту. Він написав: мамі, ти так вже винна, як і я, тому що коли я, наприклад, щось вкрав, велосипед, ти допомогла мені приховати і так далі. Коли я там щось гроші вкрав або щось таке, ми з тобою разом їх потратили на бургери і так далі.
Ну, правильно.
Але коли батя мене боялася там побити в плані дати ляпаса за те, що я вкрав, ти з ним так посварила, що ви розвелись, коли він питався зупинити цей момент.
Мгм. Так.
Ну, там сформульовано щось по-іншому, але сам факт до того.
Угу.
І вони кажуть, що найважливіший ресурс, зброя в житті – це виховання дитини, яка потім подорослішає і стане вже як ти.
Так.
Ось тут же ж йдеться про ці всі.
Ну, тут дуже круто. Тут дуже круто написано. І знаєш, я собі одну закладинку поставила, коли Аттікус розповідає дітям, що вони можуть не виграти. Ну, він може не виграти цю справу.
Угу.
І вона каже: "Аттікусе, ми виграємо?" "Ні, доню." "А тоді навіщо? Те, що нас розбили на війні 100 років тому, ще не причина, щоб ми не пробували перемагати."
Так, спробую показати, сколихнути суспільство, бо там в книжці дуже багато йде описів, як сусіди говорять, хто що сказав, оцих всіх пересудів, да, всіх оцих якихось там, ну, впливів сторонніх, які впливають на виховання правильно дітей, ну, життя, те, що є, те, що формує так, нашу свідомість.
Це буває, ну, що за книжкою, буває, кіно дивишся там в цьому сюжеті, і то є такий іспанський стид, є така фраза. Це коли ти люди кажуть, що вони ж ображають, то, що кажуть щодо чорношкірих і так далі, ти відчуваєш це на собі. Я дуже сентиментальний в тому плані, ну, мені важко такі речі дивитися.
І я також так.
Тому що отак ти сидиш, понимаєш? Ну як так можна взагалі? Це і в світі в нашому несправедливість така твориться. І коли дивишся таку штуку, не знаю, тяжкувато, да.
Тож давайте будемо що? Будемо спонукати всіх дарувати книжки гарні, купувати. Це класний привід зробити приємно людині, подарувати книжку.
І
І
І
підтримувати
найкращий
обов'язково прочитати
видавців,
подарунок, так.
"Вбити пересмішника".
авторів.
Так.
Так радимо прочитати книжку «Вбити пересмішника», тим паче, що про неї вже так багато розказано, але інтрига все ж таки збережена. І є друга частина.
Збережена, так. Є ще друга частина.
Замовляйте дві частини одразу, будь ласка, так буде так.
Тож сьогодні до нас завітала Мар'яна Сарапій, авторка книжкового клубу на МТМ, телеведуча, журналістка. Дякуємо тобі, Мар'яна.